Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні пропоную помилуватися неповторною красою природи. Дітки, перед вами чотири пори року. Давайте назвемо їх. Зима, весна, літо, осінь. А зараз будьте дуже уважні. Хто народився взимку? Плесніть у долоні. Хто народився навесні? Пострибайте тричі на одній нозі. Хто народився влітку? Доторкніться правою рукою до лівого вуха. Хто народився восени? Присядьте стільки разів, скільки вам років. Дітки, а зараз відгадайте загадку і скажіть, про яку пору року йдеться. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, правильно, навесні. Дітки, до вашої уваги шаблон. Розгляньте малюнки і з'єднайте лініями весну-чарівницю з характерними для неї ознаками. Назвіть за малюнками ознаки весни в неживій природі. І назвіть ознаки весни в живій природі. Перевірте себе. Молодці, дітки, згадали ознаки весни. А щоб дізнатися, якою красою природи ми сьогодні будемо милуватися, вам необхідно прослухати казку Олега Буценя «Як приходить весна». Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже:
Ну і холоднеча, забарилася весна, не йде до нас.
А друга їй мовить:
Напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк.
Перша сойка каже:
Щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я Вже всі очі видивила.
мовить друга.
Моя сосна вище за твій дуб, вона і на пагорку стоїть, однак не видно весни.
І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, бачать, вистромився з-під снігу підсніжник, зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді підсніжники на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину. Дітки, то про що говорили сойки? Так, сойки говорили про те, що не йде до них весна. А як же птахи виглядали весну? Хто повідомив сойкам, що весна вже прийшла?
То як приходить весна? Сьогодні, у цей прекрасний весняний день, ми поговоримо про квіти. Не просто квіти, а першоцвіти. Першоцвіти – це квіти, які розцвітають першими після зими. На луках, в лісах, коли ще немає зеленого листя на деревах, це весняні квіти. Також намалюємо з вами одну весняну квітку. Щойно пригріє перше весняне сонечко, у наших лісах з'являються перші вісники весни, тендітні первоцвіти. Ми мало знаємо про них. Дивно, але ці квіти не бояться раптового снігу, морозу. Вони є символом пробудження природи від зимового сну. Первоцвіти дуже швидко зацвітають, перетворюючи нашу землю на яскравий килим, але зовсім на короткий час, наче сама весна нам посміхається і ховається за обрієм. Чи не диво це, як радісно помилуватися неповторною красою природи первоцвітами? Ось погляньте, що нам принесла весна. Це маленьке диво. Як називається ця квітка? Ось послухайте. У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Так, це підсніжник. Ще навкруги лежить сніг, а він же пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігу видніються невеликі зелені листочки, згодом з'являються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюстки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Підсніжник занесений до Червоної книги України. Чарівна і дуже ніжна навесні, квітка синя, дивовижна, перша розцвітає, оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. Подивіться, листочки теж довгі, блискучі, темно-зелені, стебло тоненьке, а квіточка яскраво синя, немов краплинка з синього неба. У народі проліски і підсніжники називають ключиками весни, якими вона відкриває двері теплу після тривалої зими. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. Відразу після сходу снігу квітнуть крокуси. Ці квіти низькорослі, вони не мають стебла. Забарвлення квітів різноманітне, листя вузьке, зібране в пучечок. Немов маленькі сонечка сяють квіти мати й мачухи. Дивну назву має ця квітка, а пов'язана вона з будовою листка. Лист зверху темно-зелений, блискучий і гладкий, а знизу листочок вкритий товстим шаром білястих волосків.
Якщо прикласти листочок до щоки зовнішньою стороною, відчуваєте холодок, а так прикласти внутрішньою стороною, відчуваєте тепло і ніжність. Ось вам материнське тепло і холодок мачухи. Майже усі види первоцвітів занесені до Червоної книги, адже їх кількість у природі щороку зменшується. Рвати і викопувати їх у природі категорично забороняється. Дітки, що ми можемо робити, щоб зберегти в наших лісах красу первоцвітів? Так, не рвати самим квіти і не дозволяти, щоб це робили інші. Первоцвіти швидко в'януть, а люди набирають їх у лісах великими букетами, часто виривають з корінням чи з цибулинами, не залишаючи жодної надії на порятунок. Рідкісні квіти можуть зникнути зовсім, якщо ми не оберігатимемо їх. Весна-чарівниця влаштувала бал для первоцвітів. Назвіть первоцвіти, зображені на малюнках. Чому вони називаються первоцвітами? Обведіть квіти, які не потраплять на бал. Поясніть свій вибір. Дітки, а зараз у мене є пропозиція стати юними художниками і створити кожен свою галявину з підсніжниками. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає, вправо, вліво нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Дітки, давайте пригадаємо будову підсніжника. Підсніжник складається із стебла, листочків, голівки і трьох пелюсточок. Починаємо малювати із стебла, використовуючи тонкий пензлик та темно-зелену фарбу. На зігнутих стеблах малюємо початок наших квіточок. Далі малюємо білою фарбою три пелюстки у формі овалу. Намалюємо листочки, злегка натискуючи на пензлик. Листочки у підсніжника довгі. Поверх темно-зеленої фарби нанесемо світло-зелену фарбу. Таким чином ми зробимо тінь на наших листочках. Знизу намалюємо сніг, використовуючи широкий пензлик і білу фарбу.
Хлопчики і дівчатка, про що ми сьогодні говорили? Чим ми милувалися? Так, першоцвітами. А які весняні квітки ви запам'ятали? Якщо ви будете у весняному лісі і побачите такі прекрасні першоцвіти, як ви вчините? Можливо, ви захочете подарувати їх своїм матусям і зірвете їх. Або сфотографуєте на пам'ять і підете далі. Які будуть ваші дії? Подумайте. Дітки, дякую, що були сьогодні разом зі мною. Ось такі підсніжники вийшли у мене. Буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!